Звичайно, не могла пройти повз прекрасне інтерв'ю, яке нещодавно вийшло на каналі, прости господи, у Такера Карлсона. Ми час від часу звертаємо в його бік свої погляди. Давайте ж я вам зацитую.
Thank you for joining us. I think very few Americans understand the degree to which the Ukrainian government under Zelensky has persecuted the Ukrainian Orthodox Church. Can you give us an overview of what your government has done to your church?
К сожалению, наше правительство во главе с президентом Зеленским развернули настоящую кампанию травли и гонений на Украинскую православную церковь.
Unfortunately, our government, led by Zelensky, has opened up a campaign of persecution and depression against the Ukrainian Orthodox Church.
Самую крупную.
Сука православна був запрошений до самого Такера Карлсона. З чого ми робимо вигляд, з чого ми робимо висновок, що скоро, ну, Кива вже помер, то наступною гостею у Такера Карлсона, мабуть, буде жумова яма Киви, тому що, очевидно, у нього вже немає вибору, кого запрошувати, тому що запрошує вже найбільші відброси, але відброси він запрошує для того, щоб поширювати далі пропагандистські наративи стосовно того, що в Україні процвітає, не побоюся цього слова, сатанізм.
Наши архиереи подвергаются преследованиям, на них открываются абсолютно беспочвенные, безосновательные уголовные дела.
So our archbishops are subjected to persecution. There are completely false criminal cases opened up against them.
Наши священники точно так же подвергаются таким же преследованиям.
Our parishioners beaten, our churches taken away, so Satanism is flourishing in Ukraine.
Наши верующие издеваются, разбрасывают храмы. Творится настоящий ужас.
Ужас! Сатанізм! Сатанізм процвітає в Україні. Але ж ви розумієте, що якщо Новинського вже зарядили до Такера Карлсона, то треба разом з усім іншим розповісти в чергове аудиторії Такера Карлсона. А Такер Карлсон починає бідкатися, що YouTube якось зменшує перегляди, і щось відбувається, і якісь опресії, репресії, і скоро менше людей буде знати правду, яку транслює Такер Карлсон самосилами, але поки що все одно достатньо великій аудиторії. Я розумію, що це, в принципі, захід сонця Такера Карлсона. Тим не менш, поки він може це робити, з умовними кивиними жомовими ямами, він чергове загортає все в балалаєчну історію. Ну, наприклад, звичайно, війна почалася, тому що Зеленський.
Жертвы мою популярность, рейтинги, это понадобится следует.
He also said the following, that I've been making Ukrainians smile, and for the next 5 years, I want to make sure that they don't cry.
Но я сделаю все, чтобы принести мир в Украину.
So instead, right now, what do you see?
И следующее он сказал.
Instead of smiles on their faces, there are tears on their faces.
В течение своей жизни я делал так, чтобы люди улыбались.
And instead of giving up his position, he's turning into a dictator.
Я постараюсь сделать так, чтобы в течение ближайших 5 лет украинцы не плакали.
And there's no peace in the country. There's war under him. War came to Ukraine during his presidency.
Війна почалася під час президента Зеленського. Не в 2014 році, а під час президента Зеленського. Ну, це дуже нагадує, що якби я був президентом, війна б не почалася, ну теж там все. Ну, одним словом, війна почалася через Зеленського і через НАТО, само собою.
When Zelensky said in The winter of 2022 that he wanted Ukraine to join NATO. He knew that Russia would come across the border if Ukraine joined NATO, but he said it anyway. Why do you think he did that?
Тому що він нелегітимний президент. Одним словом, Такер Карлсон завжди, коли у нього є якісь гості, які розповідають правду про Україну, розповідає весь набір всього того, що він має згадати в своїх етерах для того, щоб закріпити в головах слухачів і глядачів правду про Україну. Бо хто ж розкаже правду, як не Такер?
Выдал огромный кредит доверия президенту Зеленскому, и он в глазах западной общественности представлялся как
Zelensky was given a vote of confidence, and in the eyes of the Western public, he became a leader of the nation, and anything that he was doing was accepted without question.
But Zelensky is not an elected president at this point. He's gone past his term and there has been no election. So he has, from what I can tell, no authority to do this.
І ви тут кажете, чому Такер Карлсон так повільно говорить? Тому що він знає свою аудиторію. Ви розумієте, що якщо повільно проговорювати текст, то не зрозуміти текст неможливо. Ну і головне, багато разів казати нелегітимний, диктатура.
So you're describing a dictatorship.
Ви пам'ятаєте, ми розбирали декілька місяців тому інтерв'ю Такера Карлсона з цим, господи, забула, британцем, і вони з Пірсом Морганом, і Пірс Морган під час свого інтерв'ю почув 150 разів слово "диктатура", і потім під час того інтерв'ю, під час якого він інтерв'ював Такера Карлсона, він теж почув 150 разів слово "диктатура", і ми це все теж почули: диктатура, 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 диктатура.
So you're describing a dictatorship.
Але, ну, ви розумієте, що насправді у мене дуже хороший настрій, коли я бачу такі відео, тому що, по-перше, ти бачиш, що заряджають уже останніх звёзд і перемішують, уже витягають все, що можуть, тому що треба переконувати світ, а воно вже не переконується, тому що вже і Такер Карлсон, в принципі, трошки протух, і Новинський, ну, лицо очень скучне, і тези, де теж дуже скучно. Ну, от уявіть собі, ви американець, от ви американець, ви от включили Такера Карлсона, щоб я реально не уявляю, щоб сидить американець і таке: "А давайте ж послухаємо про сатанізм в Україні". Ну, але окей, ні, про сатанізм в Україні, в принципі, я уявляю, давайте ж послухаємо про але, ну, Новинський же нудний, Новинський же ж заряджає оцю всю дуже нецікаву балалайку, і навіть Такер Карлсон ніяк не врятує. Ну, вам було б цікаво це слухати?
Что является базой для украинской государственности?
So what is the base for Ukrainian sovereignty?
Это декларация о государственном суверенитете, в которой записано, что Украина, как независимое государство, будет иметь внеблоковый статус и никогда не будет присоединяться ни к каким-то военным альянсам.
It's actually the Declaration of Sovereignty, where it says that Ukraine will have a non-aligned status, so it will not be part of a bloc.
На основании этой декларации принялась Конституция Украины. Но когда в 2018 году во время предвыборной кампании предыдущий президент Порошенко
But in 2018, during the election campaign, Poroshenko, the former president, he made changes to the constitution regarding the Ukraine's desire to join NATO.
провел через парламент изменения в Конституцию
This contradicted the basic declaration when, in the beginning, Ukraine made the declaration to be sovereign and independent.
о том, что стремление Украины быть в НАТО. Это полностью противоречило той базовой декларации, которая принималась при начале государственного суверенитета и независимости Украины.
Ви уявляєте американця, який це буде слухати? Ну, на повному серйозі. Ну, ви уявляєте цю людину, якій от взагалі не похер те, що говорить Новинський.